Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Хочу вам е, доповісти, що о восьмій ранку е, на нашу котельню подали газ. Е, о восьмій тридцять ми вже е, затопили котел, так що тепло на місто вже йде. Е, дивіться, то есть, ну, в пріоритеті, звісно, е, у нас шкільні та дошкільні заклади, е, там, е, де діти займаються, ну і також е, лікарня. Сьогодні, е, сьогодні вже е, половина е, дошкільних закладів і е, гімназій почують тепло, а завтра вже друга частина. Так що ми е, за шість-сім е, діб повинні е, дати тепло во все місто. Ну, звісно, будемо триматися температурного режиму. І як, е, якщо я, може, прохання до вас, до мешканців міста, якщо будуть якісь аварійні ситуації, е, щоб ви дзвонили на диспетчерську е, нашого Чорноморськтеплоенерго і оповіщали, щоб ми скоріше запустили. Ну, ще раз прошу там е, мешканці верхніх поверхів, е, щоб швидше запустити, е, щоб, якщо будуть там якісь ситуації, щоб запускати наших е, працівників, щоб вони спустили е, воду, і тоді ми швидше запустимо е, наш, е, наше місто і буде тепло. Це, так що хочу всім е, сказати, що е, опалювальний сезон в місті Чорноморськ почався. Всім дякую, доброго дня, до нових зустрічей.